Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас надзвичайно м'які і ароматні бананові кекси. Додаткового шарму надає цим кексам посипка із горіхів і вівсянки. А те, що у склад тіста входить лише одне яйце, надзвичайно актуально у наш час. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Отже, беремося до приготування тіста і почнемо з підготовки сипучих. До двохсот тридцяти грамів просіяного борошна додаємо по одній чайній ложці без чубка, розпушувача та соди. Сюди ж додаємо четвертину чайної ложки солі, а також четвертину чайної ложки кориці для аромату, але за бажанням її можна не додавати. Гарнесенько перемішуємо. Далі беремо три банани. Банани можуть бути і не в кондиції. Маю на увазі перестиглі і почорнівші. Виделкою злегка переминаємо банани, але без фанатизму, нехай залишаються шматочки. Доводити до однорідного пюре не потрібно. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Підтримайте україномовний контент, бо це важливо як ніколи. До бананів додаємо сто п'ятдесят грамів цукру, одну чайну ложку ванільного цукру або ж екстракту, як у мене, а також сто двадцять грамів розтопленого, але не гарячого вершкового масла. Масло у цьому випадку при великому бажанні можна замінити на маргарин. Швиденько перебиваємо міксером або ж виделкою до утворення не зовсім однорідної маси. Шматочки бананів, якщо є, нехай і залишаються. Далі додаємо одне однісіньке куряче яйце. Ще раз швиденько перекалапуцюємо вилкою або ж міксером. До бананової маси всипаємо попередньо підготовлені сипучі. Перемішуємо за допомогою міксера, виделки, силіконової лопатки, вінчика та хоч танців з бубном, аби в результаті у нас вийшло ось таке тісто, як на відео. До речі, друзі, у мене на каналі є рецепт пресмачного бананового кекса з шоколадом. Посилання на нього я залишу в інфобоксі під відео. Далі готуємо топінг. До двох столових ложок борошна всипаємо дві столових ложки цукру, можна брати не коричневий, а звичайний, та дві столових ложки вівсяних пластівців. Сюди ж додаємо тридцять грамів будь-яких горіхів. Головне, щоб вони були трошки подрібнені і не обсмажені. Швиденько перемішуємо руками до більш-менш однорідності.
Далі додаємо тридцять п'ять грамів нарізаного шматочками вершкового масла одразу із холодильника. Перетираємо руками до утворення більш-менш однорідної крихти. Після цього беремо форми для кексів. Я використовувала паперові, але можна використовувати і металеві, і силіконові. Кожну формочку наповнюємо приблизно на половину висоти, максимум на дві третіх. Але не більше, бо кекси просто будуть втікати із формочок. Поверх тіста посипаємо попередньо підготовленим топінгом. Відправляємо кекси випікатися у розігріту до ста дев'яноста градусів духовку приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Але духовки у всіх різні, тож найкраще орієнтуємось не на час, а перевіряємо готовність дерев'яною паличкою. При виході із кексів вона повинна бути сухою та чистою. Одразу після духовки кекси виймаємо із металевих форм, щоб вони не спарились. Охолоджуємо на решітці. Із цієї порції тіста у мене вийшло шістнадцять кексів. На відео ви бачите лише п'ятнадцять, бо традиційно один із них чоловік скомунячив. В результаті у нас виходять дуже м'які і дуже ароматні кекси. Їх можна зберігати у щільно закритому пакеті, і вони будуть не черствіти декілька днів. Ну от і все. Бананові кекси готові. Дякую вам за перегляд, всіх благ і все буде Україна!